Всім привіт! Сьогодні ходимо на такому полі. Пошуки в нас, пошуки в нас будуть по черняхівській культурі. Ось такі класні краєвиди. Внизу там якась річечка є. І будемо шукати Ч К. Напевно, це буде не один вихід, можливо, два і три. Ось такі місця. Ось колега по цеху довбеться. Ну і поки що, крім три де окулярів та пеніциліну, по знахідках нічого немає. Зараз підемо сюди отак вниз. Перша більш-менш цікава знахідка на сьогодні — це у нас половинка хрестика. Це у нас той період, що і хрестик пелюстка, лепісток. Било на одинадцять, як проволоку. Ось уже спустилися донизу. Так що бродимо поки що тут. Так, ну ось ще така знахідка. Не знаю, що воно, але таке масивненьке. Можливо, зелений колір, щось схоже на їхнє. Буду гадати, але від чого воно? Браслет, не браслет. Не знаю, друзі. Ось так. Ой-ой-ой, товариство, ну нарешті, нарешті. Сигнальчик був такий, як на проволоку, <laughs> але мені здається, погляньте, яка чудова краса. Як ця морда кучерява виглядає. Сигнальчик був такий п'ятнадцять чотирнадцять. Схоже було на низькопробне. Я гадаю, що буде низькопробне срібло. О, яка мордяга. О, як класно. Ух ти! Це ще й двохпортретник. Твою наліво. Оце прикол. Августін, напевно, якщо не помиляюсь. Ну, блін, вообще бомбезна знахідка. Думав, що буде проволока, тому що денарій звучить від двадцяти одного до двадцяти трьох. Ну, а це вже жирок товариства. Яка краса. Продовжуємо.
A few moments later.
День другий. У нас світає, край неба палає. Ось уже юний орел чи коршун.
Ось в самому кінці кричить, що знайшов. Схоже, щось по їхній культурі, якась монетка. Тільки я не знаю, чому не денарій кричить. Коротше, він не знає, денарій чи ні. Так, ось Антона знахідка. Якась монетка. А що воно? Поки не зрозуміло. І скільки показувало на цьому?
вісімнадцять.
вісімнадцять.
Ну це типа.
Ще одна незрозуміла знахідка. Що схоже на пряжку, але напевно ні. Щось воно товстеньке. Оцей край. Перелізли вже товариство на інше поле. Такий п'ятак. Трапляється радянська кераміка. Так, і у нас поверхневий сигнальчик. Ось тільки ногою відгорнув. І це у нас якийсь кругляш. Копійка шістдесят чи вісімдесят якогось року. Добре. Ось такі краєвиди. Ну що ж, спільнота, давайте пробіжимося по знахідках. І спочатку в нас буде шмурть. І отут я прошу визначення, що це в нас саме було. Ось така металопластика. Цікавенька штука. І ось таке. Ну, це більше схоже щось від, напевно, від ремня. Так, хрестик у нас ще випав, на жаль, тільки частина його. Ось така шмурть з візерунками. Ну, більше цікавить, від чого це в нас було. І оця штучка. Ну і саме, звісно, гість програми, що не є класна знахідка, друзі. Це в нас римське срібло. Таке я не очікував, звісно, знайти. Денарій – це завжди приємна знахідка, а особливо, коли це ще й двохпортретник, якого в своєму житті я ще не знаходив.
Це в нас сто тридцять восьмий сто тридцять дев'ятий рік. У нас голова Антоніна Пія не покрита і голова Марка Аврелія не покрита. Ось таке у нас срібельце. Двохпортретник. Ціною, товариство, я не цікавився, точніше цікавився, але десь приблизно плюс-мінус півтори тисячі гривень, кому цікаво. Але продавати я її не буду. Монетка йде в колекцію. Це кому цікаво. Ну і, звісно, від стану. Нічим я її не чистив. Ось така монетосина. Тільки помив водою і щіточкою легенько зверху протер. Ну, як завжди, друзі, традиційний заклик, кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте, так YouTube зрозуміє, що відео цікаве та пропонуватиме його більшій кількості людей, а українського контенту повинно бути більше. Тому прожимайте ваші вподобайки за такий вихід і чекаю вас всіх на каналі з новими відео.